Із книги Дії, двадцятий розділ, тридцять другий вірш. Апостол Павло перед тим, як, мабуть, назавжди вже залишити церкву, залишити тих, хто над ким він працював, він каже такі гарні слова, а я кажу їх на самому початку. А тепер доручаю вас Богу і Слову Його благодаті. Бо Слово Господнє може вкріпити вас і дати вам спадщину милості Божій серед усіх людей святих. Амінь. Амінь, друзі. Ви почуєте, Слово Боже може вам дати, надати, подарувати спадщину благодаті або милості Божої серед усіх святих, або разом з усіма святими Божими. Сьогодні, мабуть, важко не здогадатись, про що ми будемо балакати. А, занурення. Або занурення в, бо занурень багато є, і якщо ми пам'ятаємо вірші з послання євреям, то він каже, що це взагалі вчення початкове із о зануреннях, тобто багатенно. Але ми подивимося сьогодні не так багато, бо у нас немає часу. Давайте перший вірш подивимось на Євангеліє від Марка, перший розділ, четвертий вірш, відомий вірш, брати. З'явився Іоанн, який щось робив. З'явився... Слідуючий слайд. Там все по плану. З'явився Іоанн, який, дивіться, що він робив, або що нам Писання каже про нього, який занурював людей у пустелі, або в пустельній місцевості. Що робив Іоанн? Занурював, або хрестив, охрещував. Я е, спеціально кажу, що занурював, бо, знаєте, багато людей слово охрещення або хрещення можуть, вже, знаєте, якось по-іншому, якісь е, думки можуть навіювати. А занурення це конкретно. Є щось, кудись когось занурює. Що він робив? Занурював людей. Як? Проповідуючи занурення, друзі. Ви бачите, що робить Іоанн? Він не просто каже, давайте, приходьте, будемо робити, а він попередньо проповідує про те, що буде робитися. І ми сьогодні також уже не перший раз, але проповідуємо про це занурення. Занурення як що? Як символ покаяння, як символ прощення гріхів. Це робив Іоанн Занурюючий, або Іоанн Хреститель. Далі, будь ласка.
Дивіться, ще раз на цей вірш, але трошки коротше. Занурював людей у пустелі, занурював, проповідуючи. Тобто, по-перше, що потрібно? Занурення потрібно проповідувати, або про занурення потрібно проповідувати. Так робили. Так і робив, до речі, і апостол Павло. Ми бачимо, що прийшов до людей, він каже, та ми нічого не знаємо. Каже, він їх е, наставляв в слові, вони прийняли це слово, і потім каже, ну все, пішли на воду. Пішли на воду. Занурення потрібно проповідувати. Друге, що я хотів би сказати, що занурення – це така, от дивіться, ніхто з тих, хто приходив, не питав, каже, Ян, що ти робиш? А що це таке? Що це таке за нововведення таке, да? Що це таке? Розкажи, да? Ніхто, всі розуміли, всі розуміли. Тим більше ми знаємо, що Ян був з родини священиків, він мав право це робити, і він це робив як священик, як левіт. Занурення, практика відома. Практика відома ще від Мойсея. Було, як мінімум, якщо щоб далі не казати багатенно, то занурення як ритуальне очищення. Багато було заповідей, які казали, в цьому випадку потрібно зануритися, в цьому потрібно зануритися. І як зараз у більшості, ну не у більшості, а в деяких церквах є а, водойми прямо в приміщенні а, молитовного будинку. Також і сьогодні, і раніше були а, такі баптистерії або мікви а, в синагогах або при місті. Тобто там, де виконувалося занурення як ритуальне очищення. Було ще занурення як прийняття, ну, іуді, люди становились із неєвреїв євреями, становились прозелітами. Або ще такі були інколи, в Писанні не так багато про них кажуть, але були ще занурення як посвята якоїсь людині, наприклад, равіну. Тобто занурення в учнівство того чи іншого равіна. Давайте, друзі, тобто ми побачили, що ця заповідь, вона дуже-дуже починає себе, Іоанн не видумав. Він не взяв те, що всі знали, не проповідував. Тобто він каже, це не просто обрядовість, це не просто ви в мене охрещуєтесь, це не просто ви перестаєте бути євреями, ще кимсь бути. Я вам проповідую про каяття, про каяття на честь того, хто за мною прийде. Марка, Євангелія від Марка, одинадцятий розділ, тридцятий вірш. Гарне питання. Ісус питає, Іоаннове занурення прийшло від Господа чи від людей? Гарне питання, воно показує, питання риторичне.
Всі розуміли відповідь, але не могли сказати, пам'ятаєте, відповісти. Питання каже, що звісно, що охрещення або занурення – це воля нашого пастора, так? Божя, да? Тобто це не хтось видумав, не Іоанн видумав, не Ісус навіть видумав, це воля Господня. І зрозуміло, що Іоанн бажав, Іоанн бажав це виконати. Давайте подивимося Матфія, Євангелія Матфія, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Дивіться, якщо Іоанн бачить, що йде до нього Христос і каже, я сам, пам'ятаєте, він такий каже, заперечує, каже, я не хочу, ну, я сам повинен зануритися в тебе. Чому ж ти йдеш за мене? От дивіться, словосполучення гарне таке, я сам, тобто е, самостійна воля, що зробив? Я сам повинен. Тобто занурення або хрещення – це повинен. Це не просто, що хочу, не хочу, буду чекати, коли вода потеплішає, там ще щось таке, чи якусь дату. Це, ну, не важливо. Повинність. Тобто, мало того, що це Божа воля, так ми її повинні ще здійснювати. Тобто це так не просто так, що сьогодні зробимо, а може в слідчому разі і так скажемо. Ну, віра ж не є в серці, так? Нащо робити це? Ні, я сам повинен зануритися в тебе. Якщо ми подивимося далі, Матфія три п'ятнадцять, то Ісус добру відповідь, таку, знаєте, гарну відповідь дає. Мені вона така до вподоби, я тільки її прочитав ще декілька років тому, я її запам'ятав назавжди. Читаємо. Бо належить нам виконувати або виконати все, що Господь велів або звелить. От це теж словосполучення належить, належить. Не просто може так, може ні. Належить нам виконати оце слово все. Все виконати. І коли ми читаємо Писання, то ми бачимо, все я чи роблю, чи ні. Читаю цю книгу, це послання, це послання. Багато хто каже, що то євреям було важко. шістсот тринадцять заповідей. А я кажу, ви знаєте, скільки заповідей в Новому заповіті? Хто знає? Дві це ви видумали. Це Ісус відповідав фарисеям. Фарисеї питають, які найкращі або найголовніші заповіді Старого Заповіту, Тору. Він каже, в Торі є дві головніші. Тобто це питання задають фарисеї, фарисеям він відповідає на фарисейські питання. Ну, не будемо довго мучити. тисяча п'ятдесят. Люди підрахували там по критеріям, по, по різним, тисяча п'ятдесят. Так кому Ну, чисто математично. Кому проще, кому важче. Але Ісус каже, пам'ятайте, моє, мій тягар не, не тягар, він не тяжкий, моє іго не тяжке. Бо належить нам виконувати все, що Господь велів. І дивіться, коли Він каже, що належить все виконувати, те, що Іоанн що каже? Він каже, допускає, допускає. Мене не було в прошлу неділю, я не чув, що ви там питали наших гарних охрещених сьогодні вже. Не знаю, питали ли ви, що, і казали все, мені потрібно виконувати все, тим більш хрещення. Це мій стартап, початок. Друзі, от дуже від початку заповідь, заповідь, яку повинно випуск-, ну, робити, заповідь, яку все в ній потрібно зробити, і не тільки в ній. І от дивіться, Галатам три двадцять сім, якщо ми вже слухняні до Слова Божого, ми це зробили, або намагаємося вже, або сьогодні може у когось є рішення зробити. Галатам три двадцять сім. Оскільки ви, він каже тим, хто вже пройшов цей шлях, хто о, охрещений, оскільки ви, які в Христа занурилися, що? В Христа і зодягнулися. В Христа, в Христа занурилися і зодягнулися, или обличились на російській мові. Христа, а що значить в Христа а, об, за, ну, як це, зодягнутися, так? Обличитися. От давайте далі подивимося, от мені саме, мабуть, центр, то, що буде у нас далі, ми його дуже швиденько пройдемо, щоб часу не гаяти. Хто захоче, той подивиться на відео. Далі, будь ласка. Занурений во Христа Ісуса. Хто Він? От оці приклади я би бажав би, або ну, бажав би, що коли ми читаємо Писання, ми собі це виписували. То, що я зараз зроблю, це, мабуть, процентів десять-двадцять від того, що я вже знайшов. І їх ще дуже багато є. Отак сидиш і вичитуєш, і виписуєш собі на окремий аркуш, кажеш, я сіль землі, я світло Всесвіта, ну або нашої землі, да? Я дитя Бога, я друг Христа, я плодоносна гілочка, я раб праведності, я спадкоємець Христа, я храм Святого Духа, я маю єдність з Духом, або завдяки Духу з Ним.
Я частка тіла Христова. Я нове творіння, я служитель примирення, я святий Божий, я обраний святий рід Божий, царський священник. Я прийняв Духа Бога, щоб знати, друзі, щоб знати дароване Богом, а не щоб не знати. Я отримувач Його благодаті. Я маю прямий доступ до Бога. Я спасений по благодаті Бога. Далі. І цих я, я, у мене більше ста віршів. Це те, що до чого ми причепні, дотичні, так? І це я без зупинки, коли ми кожного разу, знаєте, коли у нас такий, мабуть, трошки спадок сил, спадок емоційних сил, спадок віри, відкриваєш ці вірші. Це просто перелік. Якщо відкриваєш вірші і собі читаєш, що Христос або Бог каже про мене, що я спадкоємець Його, що я Його дитя, що я Його нове творіння, я причасний, да, дотичен цього. І ми сьогодні будемо також звершувати, хто дотичен цього, хто, хто може сказати, що я Його дитя, хто може сказати, що я маю частку в ньому, хто каже, що я розділяю, хто скаже, що я зодягнувся у Христа, я його частинка. Друге Петра, перший вірш, третій, ой, перший розділ, третій вірш. Все, от, друзі, слово все, що потрібно нам. Для чого? Для ведення бізнесу, так? Ні, для духовного життя і служіння Богу. Слово служіння Богу – це практика, друзі. Все, що нам потрібно для життя, практикуючого життя, служіння Богу, було дано ким? Ісусом. Ісусом, який має силу Божу. І тут, друзі, вірш каже, що там без знаків питання, але я ставлю сюди знак питання. А ми отримали ті дари? Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу. Тобто все, що потрібно нам, було дано нам Ісусом. Завдяки чому дається? Завдяки кому дається? Я от за ці два місяці, мабуть, що проповідую, кожного разу кажу, що все в ньому є. Не просто, що перша церква, не просто, що там якісь ще аргументи. В ньому, якщо я а, занурився в Христа, то я в ньому, а в ньому є, написано, все багатство. Дано в ньому, було дано Ісусом, який має силу. Пам'ятаєте, Він каже, що як Бог мені дав, так і я вам даю.
Як мені Бог дав, так і я вам даю. І питання, ми отримали ті дари, бо знаємо. Питання, а ми знаємо? А, а, ми, а що ми знаємо? Пам'ятаєте, той же Петро, та й Павло, і багато інших кажуть, що через пізнання. Возлюбіть так Слово Боже, каже, щоб ви возростали в ньому, щоб ви зростали в ньому. Ми отримали ті дари, бо знаємо того. Бачите, як взаємозв'язок знаємо і отримали. Якщо ми не знаємо, то ми, мабуть, і не отримаємо ніколи. Через пізнання. Хто покликав нас славою і милістю. І останній вірш, будь ласка. Той же Петро каже, що хрещення, я трошки скоротив цей вірш, хрещення – це обітниця або прохання доброго сумління Богові. Те, що ми сьогодні вже чули на воді. Хрещення – це обітниця або прохання доброго сумління Богові, яке, помітьте собі, яке і нині, тобто яке і сьогодні, що робить? Спасає. Спасає. Не колись спасло, а воно і зараз спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Питання, що таке через Воскресіння Ісуса Христа? Просто, що я вірю, що Він воскрес, і все. Чи я знаю, що Він воскреслив, в нього є слава, в нього є сила, і Він каже, що я вам і даю вам. І через це я вас буду вас освячувати, через це я вас буду приводити в образ свого Сина Божого, Отець каже. Нині вас спасає. Нам всім потрібно спасатись, як той же Петро каже, спасайтесь. Спасайте себе, каже, тим людям, які вроді би вже і спаслися, які вже занурені, які вже у Христі є. Друзі, я вважаю, що нам є за що е, дякувати Богові. Давайте ми встанемо і помолимося.